Сьогодні нарешті сталося те, чого чекала велика кількість вас, глядачів, котрі кажуть, що Toyota – це топ. Я знімаю не Toyota, я знімаю Lexus. Так, це теж Toyota, але преміальна. Сьогодні у нас на каналі Lexus ES 300h 21 рік, Restyle гібрид на каналі Парубець. Вау, що, поїхали? Будемо дивитися, що ж це за автомобіль. Lexus, Льоха, Олексій, Олекса або Lexus ES 300h. Конкурент Е класу Mercedes. І саме Е класу Mercedes, а не там п'ятірці, BMW чи ще комусь. Чому саме так? Чому так на цю тачку дивляться? З моєї точки зору, причина, <laughs> напевно, дуже-дуже проста і водночас гумористична, напевно. Ці тачки і Е класи дизельні розглядають в еліт-таксі. Бо це тачка, в якій можна вже в бізнес-класі возити людей за гроші на задньому сидінні, там комфортно, приємно, багато місця, і там приємна шкіра і бла-бла-бла. Коротше, це типу бізнес-клас автомобіль, в якому можна займатися перевезеннями людей. І тут такий прикольний по-своєму момент. Особисто для мене дуже довго наш оператор Паша просить мене сказати цю фразу, що BMW не робить маршруток, а, як виявилось, Lexus щось подібне робить, Mercedes взагалі спринтери робить. До речі, спринтер на нашому каналі унікальний екземпляр, 700 там з гаком пробігу. Пісня. Можна залетіти, подивитися зараз цей огляд, десь тут буде посилання. Що ось вся ця ідеологічна історія з тим, що в цьому автомобілі приємно і комфортно і можна перевозити автомобілі, до чого вона призвела? До того, що з точки зору прям набору швидкості, це великий седан Д-класу, бізнес, представницький, на котрому ти їдеш з комфортом. У тебе підриву там, де в тебе голова в підлокітнику так улітає, його просто немає. Він не присутній. Не присутній він через те, що у нас мотор атмосферний з гібридом, немає там турбіни чи немає там якихось вау потужностей. Тут стільки кінських сил, щось типу 200 там з гаком. Це перший момент. Другий момент – це те, що кінематично через довжину, вагу бази, через встановлену гібридну батарею додатково, котра досить важка насправді, і додатковий гібридний мотор. Коротше, весь цей набір опцій, весь цей набір техніки, заліза і всього створює кінематично таку тяжку розтягнуту баржу, котря не стріляє, прорізаючи повітря, да, а м'якенько, зараз лежачий буде, пум-пум, прорізає простір і рухається в своєму потрібному напрямку. І це взагалі не робить цього автомобілю мінусу. Тому що він взагалі для тупо інших людей.
Як мінімум, це тупо ті люди, котрі не я. Бо все ще свої 31 я хочу такий вихлоп, так, щоб прям на всю вулицю було, да? Щоб прям настрій був від кожного кілометру, котрий ти проїхав. От як було в BMW X3 M40i. Сьогодні я, напевно, згадаю, бляха-муха, всі тачки з нашого каналу, з наших оглядів, з якими можна порівняти цю тачку. Народ. Lexus. Народ. Lexus. Я вас познайомив. Дивіться. 300h, Америка, не сильно значне ДТП, приємна ціна, 86 тисяч кілометрів. Пробігу, гібрид, витрата палива 6, 7, 7,5 літрів на 100 кілометрів, звичайний бензин, можна навіть етанольний, бо це американський двигун. Тому нічого вас парити не буде. Богоподібна Toyota в виконанні преміальному від Lexus, все, що можна сказати і все, що викликає просто тремтіння рук фанатів Toyota, яка це класна тачка. Але давайте будемо відвертими з вами взагалі. Не їде нікуди, кермується так собі. Величезна здоровенна баржа, котру не завжди запаркуєш. Так, я знаю, всім по їх потребам, але не всім вона підходить. І оця от ваша темка про те, що нет лучше самоліта, чим любимая Toyota. Тіште себе своїми <laughs> прекрасними марами, а ми розказуємо про цю тачку. І перед тим, як буду я вам детально розказувати про все, що я бачу в цьому автомобілі, він знаходиться в продажу у наших партнерів з Київ Автотрейд, котрий знаходиться на проспекті Європейського Союзу 47 або 147. Коротше, ТРЦ Ретровіль. Збоку знаходиться автосалон Київ Автотрейд, до якому ви можете прийти, подивитися саме цю тачку і, можливо, навіть придбати її. І, наскільки я знаю, навіть можна в лізинг або кредит. Тому звертайтесь до хлопців, якщо вам хочеться цю тачку, а ми будемо розбиратися, що з нею так або не так. У 2020-2021 році в цьому варіанті це типу наступні ЄС, але рестайл. Тут вже є в нас обсосані мільйон раз оці от роги на торпеді. Це переключання режимів нормально, еко, там спортивно, зліва це відключення стабілізації. Нафіга відключення стабілізації потрібно на седані такого класу, мені в принципі не зрозуміло. Так само, як і на цій коробці варіаторній, плюс-мінус пелюстки під кермом. Але, ну, типу, комплектація і фіг з ним. Говорячи про конкретний екземпляр. В нас тачка привезена з Америки в досить прям круті реально комплектації. Я думаю, що це приблизно максималка. Якщо я зараз буду намагатися перелічити всі опції, котрі є на цьому автомобілі, в нас закінчиться час і ми будемо знімати другий ролик, але все ж я буду намагатися. Тут величезний екран, адаптивний круїз-контроль, якщо я вірно зрозумів, як мінімум Distronic є, контроль полос, гібридний взагалі автомобіль загалом, пам'ять положення сидінь водія, люк в нас присутній, передній привід, сліпі зони з боку по боках, парктроніки, задня камера, коротше.
Немає тут того, що конче потрібно, і його тут немає. Да? Така от трошки прикольнувата тавтологія, але все ж вона присутня. По-перше, я не знаю, чому її не купляють. Lexus – це ж богоподібна Toyota, котра не ламається. Я не скажу вам, що це за автомобіль, яка конкретна Toyota. Це 3,5, наче був мотор атмосферний. Автомобілю 150 тисяч кілометрів пробігу, його відкапіталили, і після капіталки знайшли в ньому дещо цікаве.
Вот гаечка, блин. Вот это и звук, наверное, от нее был.
Не треба мені розказувати, що Toyota їздить і не ламається. Ламаються всі автомобілі, просто по-різному. І то, на що не звертають уваги власники Toyota, власники інших автомобілів звертають в першу чергу. Ви починаєте переживати за це, починаєте цим займатися, вкладувати в ці гроші і обслуговувати автомобілі. Тому не завжди я радий, наприклад, людям, котрі кажуть, що вони там їздять на Toyota, там при купівлі автомобілів, при автопідборі чи тому подібному. Бо я розумію, що ці люди звикли не вкладати гроші в свої автомобілі. А продаваючи автомобіль на вторинному ринку, треба розуміти, що вкладати гроші буде потрібно. Це автомобіль, котрий вже прожив якусь частину свого життя, якийсь свій цикл. І за цей цикл в нього точно щось зламалося. І не факт, що саме зараз, коли ви його купляєте, не треба щось відремонтувати. Тому якщо ви хочете придбати нормальний автомобіль за нормальні кошти і чітко розуміти, що вам треба відремонтувати для того, щоб не хвилюватися, пишіть мені в особисте повідомлення, пишіть на наші соціальні сторінки, пишіть тут коментарі. Тому, як ви зрозуміли, замовляйте автопідбір, замовляйте консьєрж-сервіс, замовляйте продаж автомобілів, взагалі наші автомобільні послуги у Сан Санича для того, щоб у мене була не тільки можливість знімати автомобілі, а й знаходити вам дійсно круті, класні тачки без геморою для вас. Посилання під відео. Що ви бачите? Що це за автомобіль? Камрі? Авалон? Lexus ES? Хто це? Акорд, можливо, навіть. Це класичний, коротше, японський седан. І усі вони виглядають збоку майже бляха-муха однаково. Можна тут, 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 тут по всьому екрану натикати схожі фотокартки збоку тачок приблизно одного року, японців, седанів Д-класу, бізнес-класу, і ви не знайдете 100%, якщо ви не автомобільний експерт, де ж, хто ж там розташований. Але одну тачку ви пізнаєте 100%. Це Mercedes Е-класу. І саме з Е-класом цей автомобіль порівнюють більше за все, тому що Єшку дизельну і цей гібрид часто використовують не тільки в Україні, а взагалі в бізнес-еліт таксі, тому що це великий автомобіль, багато посадочного місця, преміальна шкіра, преміальний стан, мала витрата палива, приємне обслуговування і статус. Все ж Lexus – це статус. І статус це не тільки в нашій країні, як ви зрозуміли, а й в Америці. Тому що Lexus як такий – це свого часу придуманий суббренд преміальних автомобілів саме для американського ринку. Отак це було зроблено.
Отак це зараз і існує. Фанати марки Toyota завжди мені казали, що вони ділилися на два підрозділи. Перший — це те, що Lexus — це прям топ, апогей, хочеться, має бути завжди, якщо ти любиш цю марку. Інші кажуть, що а навіщо переплачувати, якщо ти отримуєш тупо те ж саме, особливо в більш свіжих Toyota, Camry або Avalon, за, в нашому випадку, ES. Я вам скажу так, переплата є. Преміальність матеріалу присутня. Логіка в придбанні Lexus є, особливо американському з американського ринку. Я б все ж купив Lexus, вибираючи між Toyota та Lexus. Але вибір залишається за вами, тому якщо ви напишете в коментарях, чому я правий, а чому я не правий, я буду вам окремо вдячний, навіть з радістю з вами поспілкуюся для того, щоб визначити все ж фаворита. Давайте розберемось. Toyota Camry або Toyota Avalon, Lexus ES 300h. Чи є сенс в цьому автомобілі, коли є ось цей? А ми їдемо далі. З точки зору шумоізоляції, як ви зрозуміли, вау не сталося. Не сталося, тому що я звик до німецьких авто, і там шумка трошки краще. Хоча реально для японця тут реально супер тихо. Не може бути, блін, постійно чути шум дороги від тачки, котра коштує стільки грошей. А саме ця тачка коштує, увага, 21 рік, 88 тисяч кілометрів пробігу, кілометрів не миль. Коштує 36 тисяч доларів. І ви можете придбати її у наших партнерів з Київ Автотрейд. Вона стоїть у продажі, вона в наявності, можете приїхати, проїхатися, відчути те саме, що зараз відчуваю п'ятою точкою я, придбати її і максимально кайфувати від того, що вона дає. Якщо ви людина комфортного та приємного складу, ментально, менталітетно, ви зрозуміли, про що я, спокійний, врівноважений, так, на смокінгу, трошки лондонський денді, то ця тачка саме для вас. Якщо ви трошечки бахнутий, як Сан Санич, ну, да, у вас будуть деякі питання там по розгону, там туди-сюди, але в цей же час витрата палива вас реально сильно здивує, тому що я їжджу зараз на цьому автомобілі з витратою палива приблизно 7 літрів на 100 кілометрів. Довжелезний D-клас на 2,5 атмосферному моторі з гібридом приблизно 7 літрів на 100 кілометрів. Я скажу, що для гібриду це супер показник, але і я не водій гібриду. Я досить динамічно виконую деякі піруети в рамках закону, прошу зазначити. Тому пам'ятайте, що витрата тут покриває величезну кількість мінусів, які ви можете себе знайти, пересаджуючись з чого більш старого, але більш швидкого. От, наприклад, <laughs> BMW E46 з номерними знаками Джекі Чан. <laughs> Хорош, хорош. З точки зору поваги на дорозі, безкомпромісно в будь-якому кольорі великий Lexus завжди викликає повагу. Вас поважають, вас пускають, ви центр, ви основа, ви Бог. Вас не поважають тільки хлопці на стареньких трійках BMW, у котрих єдина задача – вставити вас по самі не можу, для того, щоб показати свою домінацію і йти в закат.
Ну, ви зрозуміли. У всіх інших у вас максимальна повага, ви спокійно собі їдете, перелаштовуєтесь, як вам потрібно, з невеликою швидкістю в рамках міста дозволеною, і жодного дискомфорту від цього ви не відчуваєте. Та й з такою витратою палива, та й з гібридиком, та й... Комфортно. Про шкіру в цьому автомобілі, до речі, розмовляти можна досить-досить довго. Про те, що вона витривала, і витривалі матеріали салону в Toyota і в Lexus знають всі, вже мільйон разів обговорювали. Але кожен раз, коли я зіштовхуюся з цими тачками, сідаючи в них, ти відчуваєш дуже конкретний запах. Запах шкіри, запах торпедо, запах пластику. І цей запах, він максимально індивідуальний саме в Lexus. Він саме дорогий. Дорога. От таке у тебе відчуття, що тебе прям всадили, вмостили на диванчик, ти максимально кайфуєш, тобі дайкірі в руку всандалили, і ви такі на чилі, на розслабоні. Це прям, знаєте, от як ці завантаження в додаткову реальність, якось так це називається, що тобі додають не тільки якихось вражень від того, що ти відчуваєш руками, тобі ще й запах якийсь додають, тобі ще додають слух. Оце прям перезавантаження, фактично. Тому сказати, що ця тачка погана, я не можу. Але в кожному тест-драйві, який знятий на нашому каналі, завжди є але. Тому що не існує ідеального автомобілю. І ось чому. Що розганялися, що музику слухали. Нудно. Нудно. Ну, от просто нудно. Ну, типу, про керування я взагалі мовчу, це передньоприводне авто. Йому пофіг, він прямо. В екстремальній ситуації відрулити цю тачку дійсно важко. Не просто. Давайте так. Важче, ніж звичні для мене німецькі бренди. Окей. Тому, якщо ви вважаєте, що ви вже вмієте керувати, ніфіга, після автомобілів з жорстким таким прям гострим керуванням, сядьте в Lexus, спробуйте поїздити, трошки покататися, звикнути до перелаштування. Ви зрозумієте, що ну, багато разів в тому самому BMW чи в той самій Audi гострота керування та налаштування підвіски витягувало вас із суперрізних ситуацій, там, де на скілі люди витягують от таких от тачок. Think about it.
Апогей цікавості, кайфу та мрій всіх тойотоводів. Гібридна система Toyota, планетарні передачки, варіатор, Lexus Hybrid Drive і тому подібне. Народ, ну скажіть мені, що тут знімати? Ну от, ну типу, окей, купа трубочок, шлампочок і всього іншого. Крім спеціалізованого сервісу, який обслуговує гібриди, особливо Toyota і Lexus, вам взагалі тикатись, ну, нікуди не треба. Якщо все зламати, то просто простіше купити наступний мотор або наступну тачку і продати її як-небудь і їхати далі. Але в цілому ось ця вся фігня витривала настільки, що 300 тисяч кілометрів без якихось суперзначних вкладень цей мотор має їздити. Так заявлено велика кількість як власників, так виробника, так і автомобілів, які продаються в Америці зі значними пробігами на аукціоні. Там не замінені оригінальні мотори, і там пробіги там 180-200 тисяч миль, і вони присутні, вони в продажі. Тому витривалою цю тачку назвати точно можна. Якщо ваше завдання їздити супер-супер багато, знову ж таки пам'ятаємо про еліт-таксі та доставку, це прекрасний варіант. В більшому тут розмовляти тупо немає про що. Обсосана мільярд раз тема про планетарні передачі, обсосана мільярд раз тема про ці витривалі мотори. Так, це правда. Нічого кращого, напевно, я не скажу. Згоден з кожним коментарем з цього приводу. Мене завжди, завжди, завжди просто поражало максимально те, як вони роблять бокові дзеркала. Вони завжди якоїсь трошечки хитро видуманої форми, типу, знаєте, нам треба підкреслити, що ми, ви зрозуміли, не будемо про расизм. І треба якось випендритися, викрутитися, Ну, ви зрозуміли. Дуже важко не матюкатися чомусь цього, коли я сиджу в Lexus. Тому що в мене ця тачка визиває бурю емоцій через наявну велику кількість для мене особисто компромісів. Так, я знаю, що зараз Саша Автотрейд скаже мені, що я довбень, я не шарю, бо ця тачка — це прям апогей ліквідності, апогей продажу в топ-сегменті, її завжди всі хочуть, тут прям все є, вона на фарші. Так, тут все є, вона на фарші, вона буде довго їздити, вона буде економити тобі паливо, але при цьому ти відчуваєш себе старим дідом. Я в 31 все ще хочу, вибачте, дубасити. Ну, sorry. До речі, про дубасити. Пару днів назад сталася подія, котрої навіть Сан Санич чекав досить довго. І через 2,5 місяці, можливо 3 місяці, я дуже надіюсь, я представлю вам те, що я давно хотів. З великою вірогідністю я виставлю вам його в продаж. Але я це хотів, хотів собі. Це скоро з'явиться. Маленька підсказка. Я знімав тест-драйв на цей автомобіль, на цей канал. Шукайте зараз, переглядайте, де я казав, що я дуже хочу цю тачку. Дуже. <laughs> Якщо знайдете, пишіть. Може, якийсь конкурс придумаємо. Воу-воу-воу! Ми ж не забули, да? Тест кліренсу. Поїхали вниз.
Оу, а висота в нас досить під питаннячком. Як бачите, це ну трошечки більше 1.15 Pro айфону. І з цією висотою все ж треба пам'ятати, що бордюри в Україні, ями в Україні можуть бути вищими, ніж ця висота, і вам треба бути додатково обережними. З приводу заднього ж ряду, ну просто гляньте. Санич барський сів, барський ліг і барський готовий до усіх тестів, котрі ви любите, так само, як і я. Як я казав вже в огляді Toyota Camry в 80-му кузові, є в цих автомобілях певний шарм посадки водія, і він так само є і в Lexus EH, це ж плюс-мінус ті самі автомобілі. Коли ти водій, ну тут просто кілометр місця. По-друге, ти сюди просто запригуєш, такий хоп, і я цар. І я можу їхати будь-куди, робити будь-що і перемагати цей світ в будь-який момент свого життя. Тут просто максимально прикольно. Шкіра, отут все. Кнопочки з алюмінієм, дерево таке. До речі, тут дуже прикольне дерево, таке темненьке. Мені подобається саме таке. Є ще світле, але воно дешевить трошки тачку. От так самий сік, просто пісня, пісня. І вилазити, як бачите, навіть з моїми габаритами тут дуже зручно. Параметр гарнюнькість. Народ, магнітола тут максимально стара по інтерфейсу і тупенька. Але вона нафіг така здоровенна, вона така велика, тут такий великий екран, що я не можу просто пропустити її і проігнорувати. Про цей годинник взагалі скажу, він прям такий, таке слово, знаєте, багато народу не знає, як його правильно використовувати. Автентичний. Годинник в Lexus. Автентичний. І тут же само параметр гарнюнькість межує з цими бляха-компромісами з довбаним бляха-муха джойстиком. Lexus, скажіть, будь ласка, я намагався оцією фігнею, і коли цей джойстик був фізичний, і зараз він сенсорний, користуватися в усіх варіантах цих тачок, котрі потрапляли мені в користування. І я вам скажу так, якщо сумарно зібрати кількість мого використання, це буде тисяч 7 кілометрів я проїхав на автомобілях цього класу, цього бренду, от прям в різних просто виконаннях кузова. І жодного разу я не зміг нормально звикнути до цього джойстика. Ну, типу, він може перескакнути, перелагнути. Не було, напевно, жодного оглядача, крім людей, котрі супер сильно фанатіють Lexus, котрі сказали, що цей джойстик бляха-муха комфортний. Ніфіга він не комфортний. Просто з впертістю ідіота Toyota, Lexus вставляють їх все одно, бо це якась кілер-фіча. Чесне слово, я дуже надіюся, що новий RAV4, котрий демонстрував єдиний в Україні один автомобіль, приїхав для демонстрації пару днів назад в Україну, що ми зможемо бути в перших там 10-15 оглядачах, котрі його оглянуть. Спеціально не дивлюся жодного огляду в Україні і в Європі на нього. Я хочу бачити його прям от голим.
Роздягнутим, без якоїсь інфи до. Я хочу відкрити і побачити, що там цього немає. І, будь ласка, не пишіть мені в коментарях, він там є чи ні. Якщо напишете, бляха-муха, я вам відповідаю, кожному напишу якесь гнівне повідомлення. От прямо отак от пальцем а-та-та зроблю. Ви мене почули, да? Класична історія, що у нас по задньому ряду. Поліна, скажи, будь ласка, що у нас там? Поліна. Багажне відділення Lexus ES нас сильно не дивує, та хоча хто вам казав таке, що не дивує? Бляха, да тут місця просто космос. Отут десь приблизно буде написано її літраж, кнопочка теж справа, відсилка до Camry 80 чи Camry 80 відсилка до цієї тачки. Коротше, це не дуже важливо. Тачка досить прикольна, цікава і...
Hello!
А ти хто?
А я Ліда, твій персональний менеджер.
Ей? Да, як ви вже зрозуміли, в нас в команді сталася заміна. Так склалося, тому вітайте. Новий менеджер нашого каналу Ліда. Ліда, привіт, як справи?
Привіт! Чудово.
Розкажи нарешті, що ж ти відчуваєш від заднього ряду Lexus ES 300h?
Комфортно. Зручні підлокітники, що з цього боку, що з цього боку. Класно, вистачає місця для двох осіб, але мені здається, на дальню відстань буде не дуже комфортно. Але це треба пробувати.
Людина сидить в Lexus ES і ззаду каже, що ззаду буде некомфортно на дальняк. Коментарів, будь ласка, насипте нігтів <laughs> під нашим відео для того, щоб ми всі розібралися, кому там комфортно, а кому, блін, не дуже, вибачайте.
Мені здається, але ми трішечки спізнюємось. Може, ми якось пришвидшимось.
Ось такі типові фрази, коротше, ну, ви отримаєте, якщо ви водій Lexus, і ви все ж, ну, поставили його в роботу. Так, да, все, ускорився, да. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. У-ту-ту-ту-ту. Головне б зупинитися, головне б зупинитися. Гальмів вже нема, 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 нема. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Класично базово технічні параметри автомобілю, плюси і мінуси. Дуже-дуже коротко. Плюси — це його прекрасний, витривалий, але ви бачили відео, <laughs> мотор своєобразний, окей. Мала витрата палива з гібридом, прикольна історія, можна з цим працювати, нуль питань. А от і шовочка на каналі Парубець. Ну ви зрозуміли, да? От просто ремонт дороги, і ми чуємо кожен, мать його, комінець, наче в нас знизу алюмінієва фольга, бляха-муха. Але пам'ятайте, кожен ваш виступ на цьому автомобілі при намаганні десь когось обігнати, десь прям набрати швидкості, прям на крейсер вийти і так далі, має бути продуманий тим, як ви будете зупиняти цю баржу. Бо гальма в неї Ну, відверто кажучи, слабенькі. Може, все ж я прискіпаюсь, але якщо хтось з вас надумав виконувати якісь піруети на цьому автомобілі, будьте готові до того, що вони швидко перегріються, бо вони невеликі, а автомобіль досить і досить важкий. Давайте спитаємо Google Ліда. Скажи, будь ласка, конкурент Lexus ES 2021.
Є порівняння з Toyota Camry.
Окей, Toyota Camry, Lexus ES, одна база, ок. Хто ще? Хто ще?
Я не знаю, як читається. Acura RDX, що?
Acura RDX, окей. Lexus E-клас у нас точно конкурентом на цьому автомобілі, що вважається прямим, найпрямішим, взагалі 100%. Все, нормально, закрили питання. У Lexus нема конкурентів. Я схожий на Toyota воду? Питання з конкурентами вважаю офіційно закритим.
А, знайшла.
О, так, да, давай, давай, давай.
Genesis G80 є сильним конкурентом. Cadillac ST5, Infiniti, BMW 5, Audi A6, Mercedes-Benz Е-класу, Toyota Avalon.
Так. Ага. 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 Ага, то все ж Авалон, а не Camry конкурент ЄС.
Ні, і Camry є.
Ну, в моєму враженні, все ж в рестайловому варіанті все ж Авалон прямий конкурент, ніж Camry. Хоча, можливо, вони вже порівнюють не 70-ку, а вже більше можуть зараз в 25-му році з 80-кою порівнювати. До речі, 80-ку ми теж оглядали для вас разом з вами. Тому ось посилання, переходимо та дивимося її уважно. Вам буде з чим порівняти з нашим екземпляром. Ну що, народ, фіналочка. Практично Lexus не моє, але фактично я б з радістю його використовував для того, щоб працювати на ньому, заробляти на ньому кошти, та й просто їздити економічно, прикольно, практично, просто крута тачка. Просто без певних заявок на динамічність. Не кожному це потрібно. Я впевнений, серед вас велика кількість людей, кому це дійсно не потрібно, і ви будете з радістю використовувати ці тачки. Ви можете придбати саме цей автомобіль у наших друзів з Київ Автотрейд. Посилання буде десь тут або десь знизу. Ви можете замовити у нас автопідбір, і ми знайдемо вам найкращий Lexus на ринку, котрий буде радувати вас дійсно кожен день. Дякуємо Lexus, дякуємо хлопцям з Київ Автотрейд за площадку та тачку. Дякуємо вам за кожну вашу підписку і кожен ваш коментар. Залишайте їх якомога більше. Ми будемо відповідати кожному, кожному, кожному і фактично саме вам. Це був Сан Саныч і канал Парубець. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, не забувайте, що війна триває, тому донатьте на ЗСУ. Мийте руки мило, всім пока.